У піст не їсти один одного на голодний шлунок. Дорогі мої, спілкуючись з такими воцерковленими так званими людьми наживу, навіть тут в соцмережах, вже багато років підряд помічаю, що ставлення до гастрономічної частини посту сучасних християн є дуже широким діапазоном між двома крайніми точками. Одна з них – запоститися до такого стану, що тебе з голодовки вітром хитати почне і в очах торч, чорні точки замиготять. Друга – наслідувати тезу «головне не їсти один одного», за легкістю відмітаючи усі інші харчові обмеження, наказані церквою. Напевно, істина, як завжди, десь посередині. Проте і в крайнощах цих теж є свої корисні уроки. Добре пам'ятаю мої такі найперші неофітські пости, коли саме доводив себе до повного знесилення, так що ноги підкошувалися від слабкості. Ми тоді будували наш храм. І ось у заметіль, притискаючи однією рукою до грудей стопку цегли, що обледеніла, дерешся хисткими сходами на потрібний ярус. І не просто розумієш, а фізично відчуваєш, коли б не Господь, ти б і кроку вже не міг зробити в таких умовах, не те що працювати. Сила Божа, адже вона насправді в немочі людській здійснюється. І такий оскаженілий піст до молодого і здорового організму – прекрасний привід відкрити шлях цій силі, дати їй діяти там, де зазвичай ти звик робити усе сам. І ще один момент щодо цих двох крайнощів – не їсти один одного. Звичайно ж, справа головна, хто б сперечався. Але ось у чому парадокс. Не їсти один одного набагато простіше, коли ти обґрунтовано наситився чимось іншим. Наприклад, після трьох порцій хорошого шашлику я з таким розчуленням дивлюся на будь-яку людину, що просто ангела в ній бачу Божого. А після парочки добре приготованих свинячих відбивних готовий з легкістю простити кому завгодно, навіть наймерзеннішу капость на мою адресу.
Ну а якщо всю цю справу ще і якимось смачним десертом полірнути, полуницею там, зі збитими вершками, тірасиму, сирником, або хоч би підюдженою профітролей, ну тут уже я сам стаю сущим ангелом. Хоч ти мені тарілку від, від цих солодощів голову розбий, я тільки кивну, розуміючи, і розпливуся в сонній посмішці. І нікого їсти не стану, ні друга, ні ворога. Але якщо я декілька днів просиджу на пісній картоплі з чорним хлібом і сквашеною капустою, ось тоді тримайтеся, друзі мої, і вороги мої шановані, мало не здасться нікому, обіцяю, з'їсти, звичайно, не з'їм, але таке з мене полізе назовні, такий вже я стану ранимий і чутливий, навіть до найдрібнішої нісенітниці, що краще мене обходити в цей час стороною і в очі мені при цьому намагатися не дивитися. Ось тут якраз, дорогі мої, і стає зрозуміло, хто я насправді, наскільки тонкий і крихкий шар мого християнства над темною глибиною моїх пристрастей і гріховних схильностей. На ситу утробу, Господи помилуй, хоч сорок разів читай, хоч і двісті сорок, результат буде один і той же. З почуттям глибокого задоволення усвідомлюєш, що віддав Богові Боже і пішов собі далі у своїх людських справах. А ось коли на власні очі бачиш, що усього лише якийсь тиждень на пісних харчах перетворює тебе з мізантропа на неврастеніка, тут же зовсім іншому звучить ці слова найкоротшої християнської молитви, що стали звичними. Хочеш дати собі діяти силі Божій, ослаб себе постом, зрозумій своє безсилля перед вилізлими назовні власними пристрастями, які б звичайні дні просто глумиш смачною і калорійною їжею.
Тільки тоді і стане зрозуміло, що не їсти один одного на голодний шлунок у піст віруючі люди здатні лише милістю Божою. А вона милість ця виявляє себе там, де ти побачив власну неміч, і в жаху перед видовищем, що відкрилося, кличеш: Господи, помилуй. Що б я порекомендував тим, хто перший раз постить або ще не зважився на цей духовний подвиг? Передусім ясно зрозуміти, що піст – це не мета, піст – це засіб, а мета посту – свята, до яких ми готуємося. Зараз Спасівка, готуємося до такого великого празника Успіння Пресвятої Богородиці. Крім того, потрібно розуміти, що піст без правильного церковного життя, без Євхаристії, без сповіді не більше, ніж дієта. Часто деякі такі нецерковні люди кажуть, віра – це особиста справа, про те, в що я вірю, говорити не обов'язково. Віра, вона в глибині серця. Дорогі мої, насправді це не так. Християнин зобов'язаний словом і справою свідчити про свою віру в Христа як Бога і Спасителя. Господа Бога Твого святіть у серцях ваших. Завжди будьте готові всім, хто домагається від вас звіту про ваше уповання, дати відповідь із лагідністю і благоволінням. перше Петра три п'ятнадцять. Але ці слова про таємність і інтимність цілком можна застосувати до посту. Сам Христос говорить про те, яким має бути піст. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб показатися людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у тайні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Матея шість, шістнадцять вісімнадцять. Тому, дорогі мої, піст, як і будь-який подвиг, християнинові не личить виставляти на показ, зовнішнім виглядом показувати всьому оточенню безмірну всесвітню скорботу. Я пощу, не підходіть до мене. Або ще й більше до храму не йду, ну та як буду бити поклони в пості, то можу слабнути, бо я пощу. Навпаки, піст має бути часом оновленням, очищенням душі від сміття, від гріхів. Якщо ми з цим сміттям себе не ототожнюємо, усією душею жадаємо від нього позбутися і увійти оновленими в той простір, в якому вже не ми своїми незначними зусиллями прагнемо наблизитися до Бога, в якому сам Господь, знищивши пекло, йде назустріч нам, тоді піст нам не може не принести радощі. Кожен піст, як вже сказав на кінець, нагадаю ще раз, без сповіді, без причастя, без участі в літургії – це звичайна дієта.
Смиривши постом душу мою, говорить Давид псалмопівець, мета кожного християнина – підготувати свою душу до вічності. Саме для цього Церква свята впроваджує ці чотирьохразові в році пости. Життя з Господом, тому що ми повинні старатися смирити свою душу, стишити пристрасті, а вони гаснуть тільки лише через піст та молитву. Смирення найголовніше для спасіння душі, все інше – подвиги, пости, молитва, поклони – це засоби, шлях, яким душа йде до смирення. Є такі подвижники у лапках, які накладають на себе суворий піст, а самі згорають у пристрастях, гніві та ненависті до ближнього. Такий, дорогі мої, піст не Господу неугодний. Під час посту стриманість повинна бути всьому. А в нас так тільки піст заведений щодо їжі. А тут і в їжі треба стриманість, і в вчинках виявляти стриманість, і в словах виявляти в вчинках, бо за кожне пусте слово дасте відповідь, навіть у бажаннях своїх.
Бо кожен, хто з пожадливістю, з тим бажанням подивиться на чужу жінку, вже вчинить перелюб. Як бачимо, скільки гріхів на кожному кроці. А що таке стримання у бажаннях? Ось, наприклад, людина любить м'ясо, але заради Господа зовсім його не їсть, так як монахи. Але цього замало, дорогі, самому не їсти. Піст полягає в тому, що коли ти сам не з'їси щось, а віддаш тому, хто є в потребі. Інша людина, може, вирішує ніколи взагалі не дивитися телевізор, хтось лишає пити, хтось курити. Усе це подвиг. У боротьбі з пристрастями людина виробляє терпіння у силу волі, а головне смирення. Заради Господа можна будь-який подвиг здійснити, кинути палити, пити, перестати дратуватися. І Господь за ці подвиги дарує благодать, наповнює душу радістю та спокоєм, відкриває сенс життя. Дехто вважає, що такі подвиги стримання можна самим без Господа здійснити. Але це у нас гордість говорить, життя показує інше. Багато відомо випадків, коли людина не могла кинути пити, палити, лихословити, що тільки не робила. І на свою волю покладалася, і друзі допомагали, і близькі, деякі навіть кодувалися, усе даремно. Перше, нема бажання, а друге, справжнього бажання залишити це, а друге, не самим пробуйте. І лише тільки коли людина зверталася до Господа, Матері Божої каялася, просила допомоги, обіцяла виправитися, Господь давав сили на боротьбу, і життя людини змінювалося. Бо піст полягає не тільки відмовитися на якийсь час. Піст є для того, щоб ми позбулися цієї пристрасті, а не просто не поїли, не просто, щоб організм від курива відпочив чи від спиртного. Душу і тіло лікує піст. Піст – стояння на сторожі, боротьба зі злими духами, пристрастями. І якщо підійдуть до душі біси зневіри, відчаю, туги, гніву, ревності, звернися в молитві до Господа, проси сил на боротьбу та готуй постом свою плоть до битви, обтяженому воїну не здолати ворога.
До смирення закликає нас церква, до стримання закликає Господь. Піст відображає спокуси, прикрашає тих, хто несе подвиг благочестя, його супроводжують тверезість та скромність. Так сказав святий Василій Великий. Теофан Затворник ось що каже: бідний піст, скільки він терпить докорів, наклепів, голінь, гонінь, але все з милости Божої стоїть, та й ніяк по-іншому. Підпора міцна, Господь постився, апостоли постилися, і при тому немало. Але, як говорить про себе апостол Павло, у постах многоденних, друге Коринтян одинадцять двадцять сім, і всі святі тримали суворий піст, тому якби нам дано було оглянути райські обителі, ми не знайшли би там ні одного, хто цурався посту. Так треба чинити, дорогі мої. Порушенням посту втрачений рай, бо саме з'їли заборонений плід. Підняття суворого посту повинно стояти в числі засобів для повернення втраченого раю. Мати наша свята церква жаліслива, хіба мачуха нам? Чи стала би вона накладати на нас тяжкий такий та непотрібний тягар? А ось накладає. Правильно, бо по-іншому не можна. Підкоримося ж, та й всі, що хочуть спастися, підкорюються. Хто ж відмовляється від посту? Правильно. Тому недорогим є спасіння. Святий Василій Великий. Ті, хто відкидають піст та женуться за розкішу, як за блаженством, тягнуть за собою великий рій лих і, окрім того, пошкоджують свої тіла. Святий Іван Золотоустий. Хто поститься істинно та нелицемірно, той наслідує Христа, на землі уподібнюється ангела, наслідує пророків, входить у спілкування з апостолами, посередництвом посту, досягнувши переродження своєї природи, робиться із неправедного праведним, зі злого добре, з нечистого благочестиве. І таким чином зберігає у собі Христа, найцінніший скарб. Слава Богу, що Він дає нам покаяння, і покаяння усі ми спасемося.
Без винятку. Не спасуться тільки ті, які не хочуть каятися. У цьому я бачу їх відчай і багато плачу, шкодуючи їх. Вони не пізнали Духом Святим, та яким великим є Боже милосердя. А якщо би кожна душа знала Господа, то знала би, як сильно Він нас любить, то ніхто би тільки не впадав у відчай, але навіть і не поремствував би нікому. Усяка душа, яка втратила світ, повинна покаятися, і Господь простить гріхи, і буде тоді радість на душі та мир. І не треба інших свідків, але сам Дух Святий є свідком того, що гріхи прощені. Ось знак прощення гріхів. Якщо ти зненавидів гріх, то простив тобі Господь гріхи твої. А якщо ти приходиш тільки, щоб їх визнати, буцімто Бог не знає твоїх гріхів, а насправді не жалієш за них, не, чи не, не, не робиш постанови щирої поправи, то це все даремно. Так само, як і піст. Дорогі мої, не займаймося дієтою. Тоді називаємо, що це дієта, а не піст. Якщо би всі люди покаялися і зберегли заповіді Божі, то рай був би на землі. Бо Царство Боже всередині нас. Царство Боже є Дух Святий, а Дух Святий і на небі, і на землі той самий. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Напишіть, як вам дається боротьба з, з пристрастями, а чи кожен їх має. Як то що хтось каже, що він без гріха, то той брехун і неправдомовець, каже апостол Павло. Іоанн. Так що, а я уділю вам благословення, як цю силу і поміч від Бога на боротьбу. І поставте, звичайно, лайк, оцініть запис, пальчиком вверх або пальчиком вниз. Але зробіть. Слава Ісусу Христу!